Всім миру і добра. Далі читаємо Псалтир. І зараз послухаємо чотирнадцятий коротенький псалом, псалом Давида. Господи, хто може жити в оселі Твоїй? Хто оселиться на святій горі Твоїй? Зрозуміло, що це алегорія, що означає оселитися у святій горі Твоїй. Взагалі, ці слова ми можемо сприймати як пророчі слова або слова, які говорять про майбутній вік, де ми маємо перебувати у сонмі із праведниками і святими у Царстві Божому. І відповідь: той, хто ходить непорочно і чинить правду, і говорить істину в серці своєму. Оце, давайте тут звернемо увагу, і говорить істину в серці своєму. Ми не завжди щось промовляємо. Життя каже, що краще для нас більше мовчати, більше слухати, менше говорити, але ми все одно говоримо із світом, із собою, із своїми ближніми, ми говоримо у серці своєму. Ми весь час щось думаємо. І в нас не є наша думка якась суха, беземоційна. Та не раз так такі думки прийдуть, що і серце пришвидшує своє биття, тому що ти за щось переживаєш, там щось подумаєш, уявляєш, які то можуть бути події. І ось суть християнського життя полягає в тому, щоб нам наше серце смиряти. Щоб навіть коли ми ні з ким не говоримо устами, але ми все одно говоримо із цим світом через своє серце. І от важливо, щоб наше серце теж було у духовній рівновазі. Той, хто не улещує язиком своїм, не чинить ближньому своєму зла і не слухає наклепів на ближніх своїх. От бачите, сказано як, що не слухає наклепів на ближніх своїх. Та будь-чиє слово, це, навіть якщо воно видається правдивим, це наклеп. Тому що хай буде якась одна подія, і десять чоловік подивляться на цю подію, і кожен по-іншому охарактеризує, розпише, і тому це наклеп буде у кожного свій. Тому не можна слухати, тому що людина прикрашає від повноти свого серця. Ну, зазвичай серце не дуже сповнене такими е, якимись благими фарбами, пензликами, які би могли б намалювати все дуже гарно. Навпаки, людина десь намагається всяку неправду показати ще гіршою, ніж вона є насправді.
Той, в очах якого лукава людина є нікчемною, а в пошані ті, що бояться Господа, той, хто дає клятву ближньому і, від, і не відмовляється від неї. Хто не дає срібла свого на нечистий прибуток і не приймає підкупу на невинного. Хто так чинить, той не захитається повіки. Ну, про праведне життя. Хай Господь нам допомагає. Слава Ісусу Христу!